Рибацюги, всім привіт!
Всім привіт, рибацюги!
Ми сьогодні знову приїхали на рибалочку, але не просто так.
Ми з Максом поспорили на тему того, чи можна змішувати прикормки. Я кажу, що прикормки не рекомендовано змішувати.
Ну а я, як завжди, зараз намішаю все, що можна в одну, і ми подивимося, буде воно ловитися чи ні.
Да розпочнеться цей батл.
Поїхали!
Ну і перед початком цього відео я хочу вам презентувати не три, а вже чотири подарунки. Перший переможець виграє отакі пружинки від Профмонтаж і пластилінчик зі смаком полуниці. Другий переможець отримає дві фідерні кормушечки від Профмонтаж і прикормочку від Real Fish. Третій переможець отримає повідочницю від Флагман на шість катушечок. Ну і четвертий переможець отримає сумочку від Monster Bite для коропового крісла.
Ну а для того, щоб виграти всі ці чудові подарунки, треба зробити три прості речі. Підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео та знайти кодове слово десь у цьому відео та написати його в коментарях під цим відео. Ну а розіграш у нас відбудеться одинадцятого серпня о двадцятій нуль нуль на нашій інстаграм-сторінці, вона усьо, або в описі під відео. Ну а тепер давайте подивимося, хто ж переможе.
Так, ну що, рибацюги, давайте подивимось, на яку прикормочку буду ловити я, а вже потім вам Макс покаже, на які прикормки він буде ловити. Так, ну що, відкриваємо нашу сумочку. До речі, сумочка від Профмонтаж, рекомендую. Прикормочки, все влазить, коротше, бомба. О, <laughs> дивіться, відкрив і зразу моя улюблена шовковиця. Просто круто. От на неї я сьогодні і буду ловити. А Макс там хай ловить, на що він хоче. Так, беремо наші відра. До речі, у нас отака обновочка. Будемо замішувати прикормку в цих відрах. Ну, знаєте, по класиці висипав, додав води, почекав, поки воно поп'є водички, дозволожуємо і, в принципі, більш нічого робити не треба.
Ромка пішов, он водою змачує, зараз все зволожує цю прикормку, ну а мені треба ж намішати теж прикормку. Но я сьогодні буду прям по-жорсткому, як то кажуть. Беру відьорочко, до речі, опа. Реально тема прикольна, займає мінімальне місце в машині. Ви знаєте, коли багато снастей, то треба по мінімуму. Так, ну я даже рибацюги вибирати не буду. От всі підряд буду просто замішувати сразу. Не всю пачку, бо тут у мене відра навіть не хватить. Я буду потрошки кожної прикормочки замішувати. Перше у мене попалася полуниця з вершками.
Ми її і замішуємо зразу трошки. Так, ой. О, запах, конечно. Так, трошки насипали. Єсть. Так. А чого вона не стоїть? О, стоїть. Следующая у мене. Кальмар журавлина. Тоже тема прикольная. Так, а ну. Ой, запах. Ромка. Трошки. Вот так вот. Потрошечку. Я точно сегодня отловлюсь. Следующее. Ваниль карамель. Тема. Так, а ну запах. О, сказка. Тоже трошечки. Хватит. Будем потрошку. Следующее. Эх, фруктовый микс. Хе-хе-хе. Так, ну я прям сегодня буду мантулить так мантулить. Так, тут... Ой, запах. Просто. Трошки в нас попало. Ну, рибацю, я можу сказати так. Я не вибираю, оце все, що в мене є, все буде туди. О, і коріандр ваніль теж буду туди закидувати. О, та тут прикольний запах. О, якраз чорна бомба. Надо її побільше, щоб уже... Оп. Так, що в мене все, закінчилось? Більш нічого не брав. Так, тепер я теж побіг зволожувати його все. Перемішаю. А ну, до речі, зараз перемішаю. Ой, красота, ви тільки подивіться, який колір. А запах. <laughs> Просто бомба. У Ромки нема шансів, просто нема шансів. Тут такий запах, тут такий аромат. Погано, що YouTube не передає, але зараз воно ще напитається водичкою. Подивіться, яка фракція кайфова. Воно ще все напитається ще водичкою. І от тоді, от тоді воно все відкриється і буде просто огінь. Так, ладно, я пішов теж замочу, Ромка, я бачив, вже замішав. Він зараз буде розкладувати вудочки свої, а я потім, коли замішаю, теж буду розкладувати свої вудочки. Погнали.
У нас в сім'ї поповнення. З'явилося чотири нових фідерних вудилища. Я буду ловити на отакі сквадрончики три і шість метрів до ста вісімдесяти грам. Катушечки також сквадрончик п'ять і п'ять розмір. Намотали отакий шнурочок нуль шістнадцять. От. Так що я буду ловити на сквадрончики. Ну, а на які вудилища буде Макс ловити, <laughs> він вам зараз все розкаже.
Прийшов і мій час розкладувати свої снасті. Ромка вже розложив, повністю вже вудочки готові. А я буду сьогодні роз... ловити сьогодні буду новим вудилищем. Це Force Rank три і шість метра до ста сорока грам. З катушкою теж Force Rank п'ять тисяч. Якщо бачите, не бачите, не знаю, там як фокус піймається. Жилку намотали нуль шістнадцять чотирьохжильну.
Так що буду зараз розкладувати і ловити. Погнали. Рибацюги. Ну, а ловити ми сьогодні будемо на два монтажі. Перший це буде у нас патерностер. Один у мене, один у Ромки. І другий буде це пружина. До речі, сумочка від Профмонтаж. Блін, от рекомендуємо, чесне слово. Плюс всі органайзери, все сложено. От ви тільки подивіться. Ну ось. Ну все акуратно сложено, все в органайзерах. Тепер треба вам достати пружинки або, або треба вам достати, допустим, патерностер, гачки, будь ласка, там, пружинки, все, все, все на місці. Рекомендуємо від RoMaX Fishing. Так, беремо повідок і беремо ножниці. Повідок, до речі, беремо е, флюрокарбоновий нуль дванадцять. Він, в чому його прикол, він не путається, чітко держиться, його не видно, і він тонесенький і на розрив максимальний. На розрив, до речі, йде один кілограм. Цього буде більше достатньо. І беремо за, наразі пружинки. Зразу. Пружинку у нас ось Ромка розложив в такому ось чехольчику, дивіться, просто бомба. І ми тут беремо наші пружиночки. Ось раз і ось два. По вісімдесят грам вже готові, теж від Профмонтаж. Надягаємо, будемо ловити на що, Ромка зараз розкаже.
Так, ну, як і Макс сказав, ловити ми будемо на патерностер і на пружинку. На пружинку ми будемо одягати отакі плаваючі насадочки від Профмонтаж. Я вибрав тут он шовковиця і спеції. А на патерностер будемо одягати або бутербродик, або двох опариків. Ну, подивимося, що воно буде краще на що клювати, і будемо вже перечіпляти. Давайте зараз я все понадіваю і вам покажу. Так, ну патерностер у нас отак от виглядає, такий коротесенький повідочок. От, і насадочка у мене черв'ячочок з двома опариками. Ну, а тут у мене на цих, на пружинки я повісив плаваючі такі насадки, отак воно виглядає. Зараз прикормочку наб'ємо і будемо закидувати на наші точечки. Точечки ми вже познаходили, тому закидуємо і чекаємо на нашу рибку.
Рибацюга ми вудочки вже позакидували. І тепер будемо чекати на нашу покльовку, на нашу рибку. У кого ж перше клюне? Ну, Так, ну, перша клюнула у Ромка.
Це друге. Вдруге вже клюнуло на цю вудочку.
Ні, то була покльовка просто, а це вже іменно, скоріш за все, рибка, да?
Да.
Да, да, перша рибка є.
Є. Є перша рибка.
А ну, о, твій розмір.
Йо-моє, оце мій розмір.
Да.
Дивіться, рибацюги, просто-напросто. Оце я розумію.
Оце розмір.
Да, та ти що? Зараз я її відсюди повна ікри. До речі, дивіться, зараз, я зараз відсиплю, відчіплю, покажу вам. Така мала рибина. Що це у нас? Плотвенька якась маленька. Але повна, коротше, ікри. Дивіться, яке пузо у неї. Просто-напросто. З першої мене отакою рибкою. <laughs> Ладно, перезакидуємо, ловимо далі, подивимось. Можливо, треба місцинку поміняти або наживку якусь поміняти, щоб хоч якісь прилічні розміри ловилися. М?
Есть. Есть, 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 есть.
Хороша?
Да, щось хорошеньке.
Та ладно.
Да. Ну таке, середнячочок. Сейчас побачимо, да.
Середнячок. А ну-ка. Що ж ти так вичікував, вичікував?
Есть, є, є рибка. Гля, ну да, бутербродик поміняв і все, і пішов.
Ні. Да, я ж кажу, що бутербродик він почав працювати.
О, глянь.
А ні, щось є, да. Що, підсаку давати?
Щось є. Да.
Чи ти сам?
Ах, я сам.
А ну давай, давай, давай.
Оба.
А ну-ка, покажи всю майстерність.
Ух ти, ух ти.
Та!
А, <laughs>
Каже, підсаку давай.
ну, підсаку можна давати, але рибка більша, ніж в тебе.
Ні, ну давайте. Да, більше.
<laughs>
І також вся повна ікри, дивіться, просто повна ікри.
Да.
Рибина. Ну на камері тут така, знаєте.
Не видно, але.
Що не видно? Видно все. Хороше.
Хорош. Ну, слушай, ну в мене вже ладошечна плотва вже. Йдемо на збільшення, як то кажуть, да? О, тихо. Вон диви. Ладошка.
Ні, ну, ладошка, да.
Да. Оба. Пливи далі. Ну, а ми перезакидуємо. Коротше, перезакидуємо, то понятно. У Ромки одна, дві покльовки у нього, одна рибка, а у мене одна покльовка, одна рибка. Експериментуємо далі.
І знову у цього хлопця покльовка.
Суміш працює. Працює. Ну ж, проти шовковиці, звісно, важко.
Ні, поди...
Але.
Зачекай, ти ж там набадяжив там, мама рідна.
<laughs>
П'ять видів прикормки.
Що там?
О.
О, о, о. Есть, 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 есть. Ой-ой-ой-ой-ой. Есть.
Є?
Да.
А ну-ка, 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 що там, що там?
Рибка, я тобі так можу сказати.
Да?
Да, сто відсотків рибка.
Ого. Бачив? <laughs>
Бачу, бачу. Ого, твій розмір.
Ну да. Так, треба щось міняти, щоб отаку ось. О, так ти диви. <laughs> Бубиль.
Слухай, ну ти прям розриваєш сьогодні прям своєю прикормкою.
Рву. Рв. <laughs> Ну, а що робить? Головне, що рибка клює, клює, насолоду получаємо, получаємо. Від рибалки кайфуємо, кайфуємо. Рибу відпускаємо, відпускаємо. Тільки крючок віддай, я тебе відпущу. О, дякую. Перезакидаємо і ловимо далі.
Е, до речі, рибацюги, тут для однієї нашої підписниці <laughs> хочемо показати. Макс вже змінив лук, одів короткі носочки. <laughs>
Ми читаємо всі коментарі і враховуємо всі побажання.
Да, да. Короче, він вже одів нормальні носки, так що можете поставити лайк і оцінити його тепер лук. Ух ти ж! Ё-моё, я ж злякався. Це ж надо було так клювати.
<laughs>
Тьфу, блін. Зараза.
О, і у мене клює.
І у тебе клює?
Пружина, да.
Пружина клює?
Да.
Є, є. Щось мілке. А ну-ка.
Да, есть.
Єсть.
Ну, рибка есть, есть. О, якраз твій розмір.
Та такий же, як і у тебе.
Не, у мене крупніше. <laughs> У мене бичок даже крупніший, ніж у тебе оця ось. <laughs>
Ні, ну я сьогодні, бачите, виступаю по такі риби. Ні, зараз я буду, думаю, повідочок буду міняти або гачок. Робити більшим, щоб воно це не влітало таке. Щось будемо робити, експериментувати для збільшення розміру. Ловимо далі. Ні, ну це вже щось поприлічне, я вам хочу сказати. Де там підса... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, хороша, хороша, хороша. Хорош! Ха-ха! Що там, Макс, по розміру? Ха-ха! Рибацюги. Вже отака плотвина. Ну, я вам хочу сказати, ладошечна. А ну, зараз покажу вам. А. Ладошечна плотвина залетіла. Три опаря, короче, рулять. Шовковиця рулить, перезакидую і ловлю далі.
Щось дриба, дриба, ну, мелочь якась. Ну, смика нормально. Ща подивимося. У мене цей е, бутерброд. Зараз надітий був.
І тут до мене йде хто? Правильно.
Платвина.
<laughs> Плотвина. Слушай, пішли більші розміри.
Ага, дивись, одна за одною.
Ща дождемося, ще буде ще більше розміри.
Так он дивись, сонечко вже вийшло, бач, погода розпогодилась і вже...
Да, і пішло клювання.
Да, пішло діло.
Не втрачаємо час.
Так, ну що, рибацюги, трошки риби половили. Вже десята година ранку, треба і поснідати, а то якось без сніданку якось і не те. Можливо, воно і ловиться так погано. Ні, ловиться класно. О, у мене покльовочка. А, воно може і ловиться нормально, да? Мілка риба. Тому що ми не поснідали. Так що я думаю, що зараз Макс приготує сніданок. Приготує сніданок.
Я не.
Ну, знову він на мене все покладає. Ладно. Зараз щось заварганю.
М. Ой, бомба. Рибацюги. Знаєте, що я вам бажаю? Щоб у вас був такий кум, і вас він завжди так балував. Як він балує, мій кум балує мене. Ну, а тепер я, з вашого дозволу, бо я щас захлібнусь, це точно, буду снідати. Ммм. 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 Сказка. Короче, рибацюги, поки обідали туди-сюди, у Ромки, дивіться, опять клюнув.
Ой!
О, воно, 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 поплила, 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 бачите?
Вон она, вон она, вон она, вон она, вон она, вон она. Вон. Да, вон, отут.
Була рибка, да-да-да, там всі бачать.
<laughs>
Короче, рибка була. Блін, ну шовковиця трошки краще ловить, чим смесь.
Та сто відсотків шовковиця просто розриває. Навіть і мілку рибу, не тільки крупну рибу.
Ну, зараз ще все перезакидуємо, бо обідали. І якраз...
Снідали. Ми снідали.
Чи... А, ой, снідали, господи, да.
Ми до обіду ще не доїхали.
Ще до обіда ще треба дожити в наш нинішній час.
Да.
Ладно, перезакидуємо і дивимося, хто наступно достане рибку. Так, рибацюги, в общем, ситуація така. Ми поснідали, достали ще очередну маленьку рибку і прийняли рішення, що ми зараз трошки переїдемо в інший містяк, тому що ну, тут ну, зовсім клюють одна мелочь, да.
Мала риба, щоб повноцінно розкрити ці всі прикормки, розумієте?
Да. Бо, блін, ну така ось одна за одною штампує, ну це не, не цікаво, не, не інтересно. І там, і там. Треба іменно карасі відловитися, таких дебелих, хороших карасів.
Лящів, карасів, якщо якщо була плотвина хороша, тоді вже те саме.
Да, да.
Тому зараз швиденько зберемося, переїдемо на іншу місцинку і продовжимо.
І включимося обов'язково.
Так, рибацюги, ну у нас, ви ж знаєте, жодна рибалка без, приход... без пригод не обходиться. І сьогоднішня рибалочка у нас не виключення. До нас підійшла людина з проханням витащити, тому що застряла. Зараз я вам подив...
Та ти покажи я.
покажу. <laughs> Дивіться. Цілу ніч, коротше, копав, копав, не зміг виїхати. Вон Макс. <laughs> Аудюха. Зараз будемо витаскувати людину.
Мачентіс в душе прадік.
Так, ну що, хлопці вже сіли в машину. Потягне чи не потягне, аудюха. Ой. Щось хруснуло.
За що я і говорив. Помнишь, я тебе рассказывал?
Щось хруснуло.
У меня вот отломал.
Щось зламали. А у Макса там крюк зламався. Ну, зараз перечіплять трос
А я боюсь.
і будуть заново питатися, тому що ви бачили, трохи здернулась з місця в Маджентіс. Буде спроба номер два. Так, ну, спроба номер два. Во-во-во-во-во, те. <laughs> Ручник не зняв, не зняв ручника. <laughs> Ручник треба було зняти! Ручник!
А я на ручнике его еще.
На ручники його тянув, да.
Даже не напрягался вообще.
А я бачу, короче, задні колеса, короче, за это самое, понял? <laughs> На ручники.
Оффроуд уровень бог.
Да.
Ну.
Дякую, мужики. Вообще капзда.
Ну.
Спасибо.
Ми приїхали на нову місцинку, вже розположилися. Мак же он там закидує перші заброси свої роблять. У нас по класиці. Тут мої вудилища, тут Макса вудилище. Он якраз він закидує. Отак от. Трошки вище ми переїхали, ми також приїхали на Дніпро, ну трошки вище за течією. Так що подивимось, що на цьому місці у нас прикормочка та же, все те ж саме. Вон Макса прикормочка, мікс там скажений.
Да.
А ось моя шовковиця. Чекаємо. На рибку подивимось, які тут розміри будуть клювати. Але ми знаємо, що тут, казали, є нормальна риба. Тож, чекаємо на нормальну рибку. Ну, а кодове слово – дрібнота. Так, у Макса перша покльовочка.
Да, щось хороше.
Хороша, да? О, оце вже діло інше. На що клюнула? На пружинку?
Да.
Та ладно.
Да. Сейчас тільки зайти треба. А, ну, хороше. Ой.
Завів, да?
Ти гля, от там.
Ого, ого. Оце я розумію, дивись. Йо-моє, що це у нас таке?
Я не знаю.
Це в нас
Ну, такого я ще не ловив. Да.
верховодка, або я не знаю там.
Блін, ну це капець якийсь. Що з ним робить? Трофей за трофеїщем.
Да, рибацюга, ми вже отаких, да, ну, трохи більших трофеїв, десятка два вже наловили, думали, не будемо включати камеру, ну, щоб, якщо там карась або лящик хороший, щоб включити, вам показати.
Ага.
Але, на жаль, сьогодні і вчора клюї, клюють ось такі
Монстр. Троф трофей.
монстри, да, монстри просто трофеї. Ну, коротше, будемо знімати, як є, показувати вам, як є. Тут на березі пройшлися, скрізь люди ловлять, ну, отаку, отаку там плотвинку більше не ловлять.
Да. Іменно отаку ось. Ну,
Карасик там якийсь там залетів і все, більше нічого нема.
маємо те, що маємо.
Да, маємо, що маємо, прикормка працює. Моя. Працює прикормка.
Моя теж, ти ж бачиш.
Де?
Ти ж бачиш, які монстри. Он, диви, он, он зніми, он зніми.
А, о. Ну да. Тут прям капець. Коротше, такі справи, працюємо далі. Працюємо далі.
Так. Макс щось тягне. О! Ядрен батон. Одна одну.
Це ж <laughs> на патерностер у мене краще клювало, ніж це. Диви.
Ну да.
І опять на білу эту. Надо, короче, зняти білу, другу не цепить. Бо це верховодка задовбена, напевно. <sighs> Що з цим робить? Ну, моя прикормка працює краще.
Щось є хороше.
Щось хороше, ну нарешті.
Хороше, да. Ах, блін, я кліпсу не поставив, йо-моє. От обіжав.
Нічого. Головне, риби достань, нормально. Ну, не води особо.
Вправо, вправо, вправо пішло.
Достанеш? Так, ну що тут у нас? О, нарешті. О, ото да. Ну, нарешті.
Ага, ага, ага. А я казав, я казав, я казав, що шовковицю рули.
Хоч щось. Хоч щось.
Зараз я відчіплю, вам покажу. О, оце я розумію.
Пальці запрячь.
<laughs>
А ну на ладошку.
Ні, ну, ладошечна така.
Ну, це вже гарнюня.
Це вже вже, да, це вже вже щось.
Це вже результат.
Шовковиця, ви знаєте, вона завжди в топі, тому я ж кажу, тут, ну, ну просто, тут риба перед шовковицею просто не може встояти. Тому поміняли ми пружинки, поставили плаваючі насадочки, і отакі пішли красноперки. Шукаємо те місце, перезакидуємо і ловимо далі.
Так, друзі, рибацюги.
У нас знову пружинка, у нас знову шовковиця, і у нас знову клювання на пружину.
Есть знову пружина, да, поклевочка есть. Так, тільки давай, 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 давай сюда, дай сюда.
Е, підсаку давай. Що?
Бросай. Візьми камеру, я зайду туда поглибже.
Давай, давай, давай. А, ну він в чоботях. Так треба підсаку було.
Нашу.
Того. Підсаку треба.
Ага.
Що, є щось?
Да.
А, я ж тобі кажу. Ой, хороша, ти дивись.
О, є таке діло. Ще одне клювання.
Так, у нас ще клювання. Ще клювання, клювання, попустила, попустила, попустила.
Давай, давай.
На, тримай. Ой, там щось хороше.
Та що ж ти такий дьорганий?
Ні, там хороше, бери підсаку.
Ага, конечно, хороше.
Ні, бери підсаку, хороше там. Там попустило.
Так. До речі, у нас нова підсака. Ло один сорок, один і вісім і нова голова. Дивіться, яка, бачите, щоб не тонула вообще, кайфуха. Так. Що, ще щось є? А ну. Тягни. Нема нічого.
Нема нічого. Ні, ну попустило, в берег було. Слухай, дуплетик жахнув.
Так, підсака знову не пригодилася. <laughs> Це вже в очередний раз.
<laughs> Так, давайте ж я покажу вам цю рибку. Дивіться, у нас знову спрацювала пружинка.
Знову спрацювала шовковиця. Ну, отака ладошечна, мілка. Так, дай сюди.
Та ловити її вже.
Позорна отака плотва. Ловимо далі.
Так, рибацюга, ну ми вже зібрались. Тут, якщо побачите, вже нові рибаки приїхали займати наше місце, тому...
Да. Отрибачились ми, короче, на славу, можна так сказати.
<laughs> Да. Ну, показуємо так, як є.
Велик... Да, показуємо так, як є. Слухайте, ну, я думаю, що як і у вас, так і у нас. Не на кожній риболовлі буває таке, що ви там ловите там тоннами карасів, лящів, карапів і так далі.
Да, да. <laughs> Буває таке.
Бувають такі випадки, розумієте?
Але, але ми показали, що е, і та, і та, в принципі, прикормка працює, працює, но у Ромки на шовковицю,
Але вона спрацює. Да, моноприкормка шовковиця, ну ви ж знаєте, шовковиця, вона завжди в топі, от, вона більш спрацювала.
да, вона більш піймала.
Але оцей жахливий, не то що жахливий, класнючий мікс у Макса також не гірше спрацював.
<laughs> Да.
Ну, взагалі, якщо взяти, да, прикормочка Real Fish, прикольно, класно, працює.
Працює, навіть якщо не мішаєш усе гамузом.
Да, <laughs> якщо не мішаєш всім газом.
<laughs>
Тому, а там вже вам вибирати, змішувати прикормки, міксувати чи ловити на якусь моноприкормку.
Да. Я ще хочу в оправдання нас з Ромкою сказати по поводу цієї рибалки. Якщо ви додивилися вже до кінця, то ми, ви бачили, що ми можемо ловити дебелу рибу.
Да, де.
Реально дебелу.
Так що, якщо вам сподобалось, з вас вподобайка, комент з кодовим словом, підписка і до зустрічі в наступній серії.
В наступній серії. Всім пока.
Всім пока!